2 дні католики по всьому світу чекали на цей білий дим. 2 дні знадобилося кардиналам, щоб обрати нового папу. Весь цей час вони були зачинені всередині Сікстинської капели, відірвані від зовнішнього світу, навіть від інтернету. За законом Ватикану 2/3, а саме 77 кардиналів, мали проголосувати за кандидатуру. Тричі з димаря старовинного собору йшов чорний дим, який сповіщав: одностайності кардинали не досягли. На четвертий раз з димаря таки пішов дим білий.
Я приніс вам благу вість. У нас є папа. Його звуть Хорхе Маріо Берґольйо, і він взяв ім'я Франциск.
Fratelli e sorelle,
Брати і сестри, добрий вечір.
buonasera.
Ви знаєте, що завданням конклаву було дати Риму нового єпископа.
Sembra che i miei fratelli cardinali sono andati a prenderlo quasi alla fine del mondo, ma siamo qui.
Здається, мої брати-кардинали пішли аж на край землі, щоб його привезти. Але ми тут.
Хорхе Бергольйо – аргентинець, володіє шістьма мовами. Його біографія проста. Народився в сім'ї емігрантів, вивчав хімію, захоплюється футболом. Та є й факти, які особливо припали до душі мирянам. Наприклад, як уже будучи єпископом, Бергольйо відвідав лікарню для хворих на ВІЛ, омив і поцілував ноги дітям.
Ще крапочки, то є все українці в Аргентині.
Отець Андрій 36 років прослужив в Аргентині. За той час з папою Франциском бачився частенько.
В Аргентині це місійна країна. То треба їздити, їздити, а там тяжко. Він не мав свого авта. Їздив по місті, як вже як кардинал, таксівкою.
Він був старшим єпископом, який мене супроводжував як молодого єпископа в Аргентині. Він не жив у своєму архієпископському палаці. Тобто він перебрався на маленьку квартиру, де справді він сам готував їжу і доглядав за одним старшим єпископом.
Інший знайомий папи Франциска, отець Євген, припускає, вплинути на понтифіка міг українець. Юнаком Бергольйо допомагав отцю Степану Чмілю, який народився в Україні, але жив в Аргентині.
Владика тоді говорив, що був такий хлопець, що йому підслуговував до святої літургії. Це якраз теперішній папа. Отець сказав, може хтось би з вас мені прислуговував. Багато би сказав, що ми не знаємо тої старослов'янської мови. Він зголосився, сказав, о, я готовий. То вже вказує на ту сміливість, на ту відвагу.
Вочевидь, наставник і навчив папу Франциска української, кажуть священники.
І дивлюся, а він з Аргентини, а каже до мене: "Слава Ісусу Христу".
Я дуже заскочений, оскільки сьогоднішній папа має певно сентиментальне прив'язання до українців, можна сподіватися, що він відвідає Україну.
Франциск є першим папою не європейцем та першим папою єзуїтом. Це старовинний орден, який відрізняється ледь не військовою суворістю. Папа Франциск засуджує гомосексуалізм і виступає проти використання презервативів.
Це є точка зору, яку він підтримує, це церкви точка зору.
Папа Франциск уперше в історії взяв ім'я апостола бідних. Каже, хотів привернути увагу до знедолених.
Під час підрахунку голосів я думав про бідних, згадував про війни. Франциск Асійський, людина миру. Отак у серці я й прийшов до імені Франциск.
На батьківщині папи нині не всі підтримують його позитивний образ. Мовляв, кардинал причетний до військового режиму, який викрав і вбив близько 30 тисяч лівих наприкінці минулого століття в Аргентині.
Ми впевнені, що то був цивільний, військовий та духовний заколот. Це змушує нас думати про співучасність у злочинах ієрархії церкви. Вони мають за це вибачитися.
Він відчував в Аргентині дуже сильний тиск з боку аргентинської влади. І він дуже мене просив про молитву. Тими самими словами, якими ми прощалися, тими самими словами він привітав людей на площі, коли вперше він просив про молитву.
Новий папа викликав неабияке зацікавлення у користувачів соціальних мереж. Його перше повідомлення на офіційній сторінці у мікроблозі Твіттер, в якому йшлося «Я безмежно щасливий бути новим папою Франциском І», розповсюдило більше 76 тисяч людей. Таким чином, папа Франциск ледь не дотягнув до рекордсмена Барака Обами. У день обрання президентом США вдруге його повідомлення розповсюдило 200 тисяч людей. Саме сучасність та простота понтифіка приваблять до церкви молодь, вважає католичка Зінаїда Левітіна. Їй найбільше імпонує звичка папи Франциска їздити в громадському транспорті.
Коли їде папа в папмобілі, все так якось відокремлено від ти стоїш там, чекаєш. А тут близький такий до людей. Мені здається, що якраз це зараз добре. Добре піде, особливо для молоді.
Тим часом у світі поширюються папозахоплення. В Італії створюють сувеніри. У Колумбії молода пара назвала на честь понтифіка сина.
Постать папи міняє історію. З обранням Івана Павла II впав комунізм у Східній Європі. З обранням папи Франциска можуть бути дуже цікаві соціальні зміни.
Дар'я Феденко, Тарас Семенюк, Марія Глушко та Іван Вірченко. Час підсумки.